СВІТЛА ПАМ'ЯТЬ, ЦАРСТВО НЕБЕСНЕ Степану Хмарі і всім, хто віддав життя як герой і страдник України.
Слово надається Степану Юльковичу Хмарі, будь ласка.
Дякую. Я не збирався виступати, але я не міг терпіти оце, ту ганьбу і це знущання. За кого всіх вас і нас тримають? За кого тримають українців? Оця шпана ліквідаторів, яка сьогодні прийшла до влади, це шпана ліквідаторів. Їх всіх чекає трибунал. А влада зміниться, бо вони нічого не знають, вони прийшли розпродати всі підприємства, які ще працюють і приносять прибутки, і взяти, продати землю, причому не тільки іноземцям, вони думають самі заробити дуже багато, ну не заробити, а вкрасти дуже багато і дуже швидко, а потім злиняти десь в теплі краї. Там немає ні поняття такого, як патріотизм, як сумління, як совість, там нічого того немає, як віра. Їх нічого не зв'язує з Україною. Це перекоти поле, яке не має коріння, для них тільки гроші. Тому вони брешуть, брешуть і ще раз брешуть, і хитрують. Давайте не допустимо, українці всі, наша вся українська аудиторія, які сьогодні слухають. Як тільки вони спробують проголосувати в другому питанні, ми маємо всі українці, хто має совість і відповідальність, прийти сюди і просто оцю падаль, цих покидьків викинути, викинути, бо аргументів вони не знають. Переконувати – це приниження і даремна трата часу. Вони мають зникнути, як роса на сонці.